Доброго дня всім, хто зараз до нас підключається, до нашого ефіру з Альоною, і тим, хто буде дивитися нас в запису. Будь ласка, якщо ви нас бачите, якщо ви нас чуєте, поставте позначки в коментарях, що ми такі гарні та красиві сьогодні з вами, і будемо з вами освіщати тему, Альонину тему майстер-класа на міжнародній конференції онлайн, яка відбудеться з 7 по 11 серпня. Називається вона «Ритми здоров'я», і Альона там спікер. Хочу представитися зараз для тих, хто мене не знає, а буде дивитися. Звуть мене Миколенко Олена, я психолог, являюся організатором конференції міжнародної «Ритми здоров'я», автор багатьох психологічних інструментів, матриць, шаблонів, технік, трансформаційних ігор і макарт, які використовуються для самодопомоги та допомоги іншим в психологічному консультуванні. Тепер я хочу вам представити Альону. Альона Малюк, спікер, знов повторюю, міжнародної конференції «Ритми здоров'я». Альона, розкажи, будь ласка, про себе, чим ти займаєшся, хто ти, щоб трохи познайомитися з тобою, познайомилися наші підписники, друзі, які будуть дивитися наш ефір зараз і в запису.
Добрий вечір. Як представила мене Лена, <laughs> мене звуть Альона, я цілитель душі і тіла, я майстер матриці долі та розрахунку вашої карми. Я цифровий психолог, це новий виток зараз в нашому духовному просвітленні, так скажемо, да? Це, можливо, хто чув, це психологія Кейто чи Сюцай, тобі ж це направлення є цифрової психології. Чим я можу...
Які в тебе назви там, я перший раз чую, скажи, будь ласка, можна уточнити, що це ще раз, що це за назви такі, про що вони, відкіля це вони тут?
Так, Так, можна.
В нас з'явилися такі.
<laughs> Все можна уточнити, і на конференції я більш детально про це розкажу. Ще хочу сказати, зараз повернусь до цієї теми, ще хочу сказати, що чим я особисто допомагаю людям, так, та в першу чергу, чим я допомогла собі, своїй рідним та близьким людям. Я допомогла відновити внутрішню силу та світло в собі. Я допомогла вивести енергії нашої даності з мінусових позицій в плюсові. А для чого це? Це для реалізації нашого коду успіху. І ось зараз повернемося до цифрової психології. Це про що це?
Я також хочу додати те, що я знаю про тебе, але ти не сказала цього, що в тебе є своя авторська система роботи, і ти її вже реєструєш, скоро отримаєш свідоцтво про неї.
Ну, так, <laughs> це просто я трошки...
Тому це така ключовий момент, який підтверджує твою експертність.
Так.
А тепер, будь ласка, про ті оці назви, які там дзюнцянь, <laughs> чи як вони.
Ну так, я хочу до цього йти, так. Хочу. Ну, про що це, перш за все? Про що це цифрова психологія? Цифрова психологія – це про дисципліну нашого розуму, це про спокійний розум. Тому що всі наші так питання ми повинні вирішувати в спокійному розумі, і відповіді нам приходять на наш спокійний розум. В кожної людини від народження вже є заложений код успіху. А ось, чи використовуємо ми цей код успіху, це вже знаки питання, тому що не всі використовують цей код успіху. І
А як дізнатися, чи використовуєш, чи ні?
<laughs> треба прийти до мене на консультацію, і разом ми розберемо за 3,5 години і дізнаємося, чи використовуємо ми цей код успіху чи ні. Але ж зазвичай всі знають, якщо людина проживає щасливе життя, так, якщо вона там, ну, більш-менш там не хворіє, але, ну, завжди є, да, як іноді насморк – це просто насморк, да, а не последствия чомусь. Тож людина, якщо задоволена собою, якщо в неї гармонія в душі, гармонія в сім'ї, то, звісно, вона проживає в цьому коду успіху. То навіщо цій людині цю консультацію, наприклад, брати чи щось змінювати, якщо людина іде вже задоволена і гармонійна по життю? Але ж, якщо є якісь запитання, так, якщо в нас в кожної людини є число свідомості, є реалізація, є місія, є матриця енергії, де вкладено всі енергії, які нам дані від народження для гармонійного розвитку. І ось, якщо, ну, сьогодні ми проговоримо тільки про число свідомості, так, тільки про число свідомості, бо це дуже багато інформації. Що ж це таке?
Число свідомості – це наше его. Як я люблю показувати, це наше осьо, це наше хочу, це те, чого я хочу, це наші ілюзії, це те, до чого я хочу прийти. Але ми не путаємо з нашими діями, бо наші дії – це є наша місія. Ми поки...
Альона, де пропала? Хотілося б побалакати, звичайно, в контексті нашого здоров'я, нашої...
О, є, так.
Ага, Альоночка трошки вилетіла.
Є, з'явилося, алілуя, світло з'явилося. Реалії нашого часу, на жаль. Ось, і так, тому дивіться, коли енергія нашого хочу, вона супроводжує нас протягом всього нашого життя.
Так.
Але, на жаль, ця енергія також може бути для нас руйнівною, коли ми не знаємо, як управляти цією енергією, коли ми не знаємо, яка вона для нас, то, звісно, ми не усвідомлюємо і не розуміємо, для чого вона нам дана, то ця енергія починає працювати вже не ми, ми знаємо, а енергія нами керує, не ми керуємо енергією, а енергія керує. І що ми? Ми течемо по течії. А звісно, текти по течії ж набагато краще, це ж набагато легше, так? Нічого не робити, не робити ніяких дій для покращення. Ми течемо по течії, але куди ж ця течія нас приведе? Вона нас приводить в руйнування нашої енергії. І, ну, тому треба обов'язково прикладати зусилля якісь для того, щоб виходити з мінусової енергії в плюс, переводити цю енергію в плюс. Так ось ми на майстер...
Якщо в мінусових вібраціях людина живе, вона починає хворіти, так?
Так, десь багато, вона
Це для неї як урок, щоб вона подивилася, що вона робить.
не тільки, да, і не тільки прохворіти, не тільки прохворіти. Ну, наприклад, про себе у мене в житті завжди траплялася одна й та сама ситуація. У мене завжди, як то кажуть, були одні й ті самі граблі. Я хотіла тільки одного. Я була, ну, особисто я була, як я кажу, зашорена, так, і я хочу тільки так, і йшла на пролом. Але я не розуміла, що це мене руйнує. І, звісно, я починала хворіти. Звісно, у мене були неурядиці в житті, там, да, не було гармонійних відносин, щось рушилось в житті. І тільки коли я познайомилась і стала розбиратися, а що ж таке карма, я хочу розібратися, а чому саме у мене така проблема на зараз? Чому в мене на постійній основі так воно все, ну, іде, нічого не змінюється і нічого не змінюється. І коли я почала розмотувати чи змотувати цей клубочок, так, вивчати одну методику за іншою методикою, і коли я зрозуміла, що дуже класно поєднати ці методики, і вони поєднуються просто офігенно, результати феєричні. І я зрозуміла, що дійсно кожна людина народжена для того, щоб жити в щасті, в успіху, в гармонії. А ось коли ми пливемо по течії і не робимо ніяких зусиль, не йдемо в навчання себе, в пізнання себе, своїх енергій, то, звісно, ми будемо руйнуватися. І не тільки ми будемо руйнуватись, буде руйнуватись наше здоров'я і буде руйнуватися наше оточення.
Дякую. У нас вже перші глядачі. Будь ласка, поставте нам якісь позначки, сердечки, посмішки, що ви нас бачите і чуєте. Ми сьогодні розбираємо, про що буде нам майстер-клас Альони на міжнародній конференції онлайн, яка відбудеться з 7 по 11 серпня. І я хочу сказати, що наприкінці нашого етеру, ефіру, Альона подарує всім, ну, щось пообіцяла тут вона вже нам, вона сама розповість, що вона для вас підготувала. І я хочу задати Альоні ще одне питання. Дякую, що ти поділилася через свій досвід, що ти до своєї системи дійшла сама. В тебе там є в регаліях цілитель.
Так.
І я знаю, що ти ще не тільки зцілюєш, ну, своєю енергетикою, так, чи як там тебе происходить, я не дуже розумію, але я знаю ще тебе як косметолога. Можеш трошки розповісти, ну, з цього боку, як ти поєднуєш це?
Так, в мене є своя студія апаратної косметології. Я займаюся з жінками, які завжди хочуть мати гарний, гарний вигляд, і роблю, ми разом робимо жіночу структуру дуже, дуже, дуже гарною, так, жінку гарною. Але ось поєднання в цьому іде Дуже класно, тому що жінка гарна не тільки внешне, а жінка гарна, коли вона внутрішня. І ось, до речі, майже 2 роки до...
І ти якраз це гармонізуєш внутрішній світ плюс красота образу, да?
Так, і до мене, так,
Щоб...
і до мене, до речі, почали звертатись, ну, ось, ну, 2 роки, може, трошки більше, от якраз під час війни, жінки саме з цими питаннями. Вони ціленаправленно йдуть, тому що вони не знають, чому вони йдуть до мене, але їх душа веде до мене, тому що я є цілитель і душі, і тіла. І ми дуже гармонійно працюємо, і хочу сказати, що да, вони мої клієнти як в косметології, так і в духовної отраслі, да, в езотерики.
Альоночка, в тебе є зараз зірковий час сказати адресу своєї студії або як тебе знайти. Ми, звичайно, твої посилання на соцсеті, на соцмережі ми в коментарях розмістимо, але ти зараз можеш сказати в етері, де тебе можна знайти, де ти знаходишся, в Києві?
Ні, мене можна знайти в місті Броварах. У мене студія закритого типу, але в дуже гарному місці. І можна завжди мені написати, і ми домовимося за зручний час, і проведемо сеанси подвоєні чи потроєні, <laughs> вже хто як захоче.
Дякую. Добре, скажи, будь ласка, як називається твій майстер-клас на міжнародній конференції і що люди отримають за цей певний час 20, який буде твій майстер-клас?
Ну, ось, як називається, як енергія даності людини впливає на здоров'я. Тому що, як я сказала, да, що ми як проживаємо в плюсовій енергії, так і в мінусовій, в руйнації. І тобі ж ця руйнація дуже впливає на наше життя. І ось на майстер-класі ми якраз і розберемо, чого ж ми хочемо по праву народження, а в чому наша руйнівна стратегія, яку ми строїмо і руйнуємо і себе, і своє здоров'я, і наше оточення.
Скажи, чи отримають за ці час 20 якусь методику, щоб вони могли зрозуміти, що їм потрібно робити? Ну, от якийсь алгоритм.
Ну, я звісно, буду старатися, але, розумієте, у нас є 9 чисел свідомості. І на консультації я розбираю одне число свідомості 3,5 години. То, звісно, <laughs> я вижму з себе все, що я можу в цей час, але хоча б, щоб зрозуміти, що нас руйнує і що не треба робити.
Тобто будуть якісь інструменти, техніки, які за час 20 дадуть цінність від експерту.
Так, так. Ну, звичайно, так.
Так?
Ми розберемо кожне число свідомості, їх 9, і зроблю наголос на кожному число свідомості, що якщо ми, наприклад, робимо те і те, то це нас руйнує, а нам треба там, а треба так-то і так-то.
І ми вирахуємо, так, своє число свідомості.
Число свідомості, так, да.
Ага, тобто ми на майстер-класі в тебе вже про себе максимально, що можна за час 20 зрозуміємо, хто ми, що ми.
Ну, але тільки те, що руйнує, є те, що наповнює, то вже, на жаль, ми ніяк не встигнемо.
Так, так. А хто наповнює, що наповнює, то на консультацію до Альони, так?
Але
Але усвідомити, що руйнує, вже на, я так скажу, на 80%, мабуть, це вже вирішити це питання.
так,
Коли ми усвідомлюємо, що руйнуємо ми самі через свої, ну, недальнозорність.
через своє хочу, через свої ілюзії, через свій неспокійний розум.
Неспокійний розум, дуже гарна фраза, як я ще кажу, а я думаю, что я думаю, делаю правильно.
Да.
И даже не вижу, не замечаю, что я ошибаюсь. Так, добре, Альона, скажи, будь ласка, от хто буде дивитися нас в запису і зараз етер, хто дивиться, ставте, будь ласка, позначки. Альона для вас підготувала цікавий експертний подарунок. Так, я знаю, що ти там щось готувала на ефір. Чи ти могла би ще щось розповісти?
Так, я можу сказати за подарунок, я підготувала один подарунок, але зараз до мене прийшло така інформація, що я можу подарувати два подарунки.
Може,
А чому? А все тому, що тільки зовсім недавно я відсвяткувала свій день народження, а після дня народження я люблю дарувати подарунки. Тому хто напише ключове слово Альона, я дарую в коментарях, давайте, хто напише, да, ключове слово Альона, <laughs> я дарую вам прорахунок енергії, особистої енергії вашого року.
ага. В коментарях. В коментарях. Великими літерами Альона.
Ну, до кінця року, що залишилось на півроку, да? Але це енергія року буде. Тобі ж це...
А хто напише Альона плюс день народження в особисті, я вам ще напишу,
Твій день народження, так? От ви вже почали писати Альона.
просто напишіть Альона плюс день народження, і я,
Твій день народження вони потрібно їм написати, так?
ні, просто напишіть слово Альона плюс день народження.
Ні. А, слово день народження.
І я буду розуміти, що людина хоче і ще другий подарунок, і тоді я ці умови подарунка пропишу в особисті.
Ух так, диви яка.
<laughs> А у мене в моєму числі свідомості є загадковість, і тому в мене завжди залишається щось недосказане, загадковість. І нехай так і буде.
Отакий секретний секрет, тайна тайна від Альони.
Так.
Дивись, уже пишуть Альона, якщо ви хочете ще другий подарунок від Альони, треба дописати в коментарях фразу словами «день народження». І отримаєте від Альони в особисті подарунок, який вона для вас підготувала. Альоночка, скажи, будь ласка, от ти сказала особистої енергії на рік чи року, щось таке.
Так, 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 так. Ну, зазвичай можу, так, можу.
Можеш трошки пояснити нам, що це таке?
Зазвичай в початку року я завжди прораховую енергію року. Ну, звичайно ж, собі, своєму чоловіку, сину, своїм рідним і близьким, а також своїм клієнтам. Але я завжди починаю з себе. Я завжди починаю все з себе. І ось я прораховую енергію року. Енергія, яка буде нами керувати, є загальна енергія року. І всі ми знаємо, що зараз ми проживаємо в енергії 8, це кармічна енергія, так? Це загальна, це вона йде по всьому світу. Але ще в кожного є ж своя особиста енергія. І ваша особиста енергія, вона завжди більше. Так, загальна енергія, вона має вплив, і дуже великий вплив. І я хочу сказати, що, наприклад, в деякий місяць я відслідковую, що загальна енергія на мене впливає більше, ніж моя особиста. Але для цього я ще розраховую енергія року, енергія місяця і енергія кожного дня. Тобі ж на рік я робила 366 днів розписаний календар на 366 днів з енергіями кожного дня, що вони означають, ну, кожного місяця, що вони означають, а також загальний опис вашої особистої енергії на рік.
Що це дасть людині, яка буде цим користуватися?
Що дасть? Наприклад, я сьогодні хочу йти підписувати договір. У мене сьогодні важне якесь заключення там, так, треба вирішити. А ми відкриваємо, а енергія дня цьому не способствує. Це не цей день, не цей день.
Сприяє, так?
І тому, ну, я практикувала все на собі, завжди кажу про себе, що я наскільки це відслідковувала і навіть вибирала зустріч нашу, я теж вибирала по особистій енергії, по загальній енергії також обирала по особистій енергії, тому що це завжди стопроцентне попадання.
Угу.
І якщо енергія пише негативні, там є теж позитивні прояви, так, і негативні прояви. І якщо енергія пише негативні прояви, і ми проживаємо в негативних енергіях, то розумієте, що цей день – це зривоопасний день. А ми йдемо і підписуємо якийсь...
А що нам робити тоді в ці дні?
<laughs> Якщо ви будете знати, якщо ви будете знати, що сьогодні у мене, можливо, так, сьогодні енергія 2, це в мене якісь будуть сумніви, я буду там доставати свого чоловіка, там, да, такі, ви будете знати цю енергію.
Щоб не руйнуватися? Маніпуляції, так, шантаж.
Так, маніпуляції, да, якраз в енергії номер 2, це маніпуляції. То ви вже будете розуміти, що не треба цього робити, тому що це йде розрушення. А що ж мені треба зробити? А треба мені піти в дипломатію, зрозуміти людину. І навіть якщо ви це будете спочатку, ну не можна казати це силувати, да? Але контролювати, то ця енергія вже буде працювати на вас. Ви розумієте, ви будете управляти енергією, не енергія вас понесе по течії, і ви переругаєтесь,
Ми будемо використовувати ці вібрації, повишаючи їх, да, повишаючи через свою духовну свідомість, освіченість, покращувати якість життя і устраняти ці конфлікти.
переводячи її в якісне життя. Так. Якість.
Да.
Так. І також там будуть прораховані.
Це якраз буде впливати на наше здоров'я, так? Бо це гармонія душі.
Так, да. Це все буде розрушення, так, це буде розрушення йти на ментальному рівні, там, да, на тонкому. І звісно, що це приводить, ми розберемо кожного числа свідомості по їхнім хочу, як вони розрушаються і до яких хвороб це призводить. Також і в енергії дня, звісно, якщо ми не дотримувалися дипломатії, а в цей день піддались на провокацію, так, енергія нами понесла, і ми піддались, переругалися, звісно, це, ну, по чому б'є? По нервовій системі, це, звісно, якісь зриви і тиск, і тому подібне. А
Тобто твій майстер-клас буде направлений на те, щоб людина могла усвідомити, що є якісь вібрації, як вони на неї впливають, і це можна використовувати в своєму житті, щоб покращити своє здоров'я, так, зберегти його, це здоров'я, так, і гармонію душі.
Так, зберегти, так, зберегти, так.
Так, от підвели
І гармонію душі, і гармонію в сім'ї.
і в сім'ї, і в душі, і в соціумі.
І в сім'ї. Так, да.
Альона, я дуже вдячна, таке трошки просвітлила нам своє питання. Ми будемо чекати твій майстер-клас. І дуже, звичайно, я не просю формулу, <laughs> по якій ти розчитуєш, бо це дійсно є таємні знання. Але ви можете приєднатися до міжнародної конференції «Ритми здоров'я» онлайн. Знову повторюю для тих, хто включився зараз, яка буде проходити з 7 по 11 серпня онлайн. Посилання є і в шапці профілю, і в цьому пості. І ми, звичайно, чекаємо на вашу реєстрацію і додавайтеся в телеграм-канал. Ці подарунки також будуть після ваших коментарів, про які казала Альона.
Так.
Нагадую, що Альона нам тут щось дарує, таємні, тайні, тайни, секретні секрети. А ми можемо використовувати.
Так.
Альоночка, хочеш щось ще додати до нашого інтерв'ю? Може, ти щось хотіла ще про щось розповісти? Щось сказати?
Я хочу тільки подякувати. Я люблю завжди, завжди люблю дякувати всім і Всесвіту, що звів, познайомив нас, і дуже вдячна за запрошення, і вдячна за це таке настоювання, щоб я прийняла участь. <laughs> Вдячна всім, хто написав, напише, і я з великим задоволенням вам відповім і подарую те, що я сказала.
Добре, чекаємо твій майстер-клас. Дякую, Альона, що прийшла на інтерв'ю. Чекаємо те, що ти нам надаси. Ми з чоловіком теж поставимо плюсики та напишемо день народження і Альона. І всім рекомендую, навіть тим, хто буде дивитися в запису, так, Альона, не тільки ті, що будуть на прямому ефірі.
Так, так, звичайно, звичайно, да, да.
Тема цікава, як використовувати те, що є в природі для себе.
Так.
Дякую. Ну що, завершуємо інтерв'ю.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.
Я маю надію, що ми ще з тобою до конференції зустрінемося і ще
Звісно. Ще розкажу пару секретиків.
чимось порадуємо.
Ще пару секретиків можу розказати.
Так, ще пару секретиків ми будемо чекати.
Все.
Все добре.
Гарного вечора. Пока.
Гарного дня, вечора.
Пока.
Завершую.